Він курив парламент, але в парламент не попав. Їв масло президент, але і президентом не став. І тільки пиво «Козел» реально працювало. Залишив ноутбук на підлозі, теща подумала, що це вага. Одним словом, 1,5 штуки баксів важить теща. По вулиці йде чоловік з гвинтівкою і зустрічає знайомого. Той його питає: «Куди ти йдеш?» «До тещі на день народження. Подарунок їй купив, сережки». «А гвинтівка для чого?» «Дірки у вусі зробити». Лікарю, підкажіть, як вилікувати глистів. А що ви таке з'їли, що навіть глисти захворіли? Подушка безпеки, яка спрацювала в автомобілі Таврія, розірвала машину на частини і розкидала на 50 метрів. Нас постійно обманюють. Купила пральний порошок. Написано 100 грам подарунок. Відкриваю, а там тільки порошок. Жінка телефонує чоловіку. Забігла до тебе на роботу і взяла з твого піджака 500 баксів. Галя, я там вже 3 місяці не працюю.